Хто шукає маленького, компактного та надійного трактора, це для вас Yanmar H двісті двадцять сім.
ほら、頑張れ頑張れ。
Найперше, про що хочу наголосити, що у нас повністю рідна його японська резина вкруг стоїть. Передній діаметр коліс у нас становить сім на чотирнадцять, це у нас встановлені бріджстони. Позаду у нас бріджстони встановлені діаметром одинадцять на два на двадцять чотири. Серцем у нас є двигун трьохциліндровим з об'ємом один і п'ять літра, який видає потужність з двадцяти двох до двадцяти трьох і дев'яти кінських сил, в залежності в яких джерелах це написано. Само собою, у нас присутній гідропідсилювач і повний привід тракторець також має. Укомплектований також кондиціонер, доволі компактно виглядає. Вага даного трактора коливається від дев'ятсот п'ятдесяти до тисячі ста кілограмів, паливний бак з об'ємом у нас близько тридцяти літрів. Також передня колія у нас становить з регулюванням дев'яносто п'яти до ста п'яти сантиметрів, та позаді колія у нас з регулюванням від ста сантиметрів до ста двадцяти п'яти сантиметрів. Позаду у нас встановлена трьохточкова навіска з боковим гідравлічним циліндром. Також наголошую про те, що у нас позаду, саме позаду, балочний міст. Найцікавішим є те, що трактор у нас дві тисячі десятого року випуску має круту, гарну панорамну кабіну. Вона у нас повністю герметизована. По комплектації у нас доволі все компактно і круто зроблено, так як тракторець у нас не габаритний, але в собі має просто все. По ліву руку у нас знаходиться вал відбору потужності, вмикання-вимикання на три швидкості, одна швидкість реверсивна та три діапазони повишених понижених. Присутній у нас органайзер, само собою присутня у нас попільничка та ємність для зарядки. Біля самого керма у нас знаходиться реверс. Напрацювання трактор має тисячу сімдесят мотогодин, підвісні у нас педалі. Нерівна підлога має маленький виступ, але він повністю не мішає роботі оператора. У нас також фактори безпеки вмикаються біля керма. По праву руку у нас знаходиться напівавтоматична коробка передач PowerShift на чотири швидкості, саме піднімання, опускання навісного обладнання та регулювання боковим гідравлічним циліндром та ним керування. І зверху пічка-кондиціонер у нас також вмикається. В даному тракторці це повністю все робоче. Зараз я вам продемонструю, як тракторець запускається, як працює гідропідсилювач і, само собою, як він у нас керується. Двигун Янмара просто ідеальний. Вмикаємо у нас трішки кондиціонеру. У нас жара сьогодні. Він просто ідеально справляється зі своєю задачею. Вмикаємо у нас реверс вперед, вмикаємо другу швидкість. Гідропідсилювач працює просто без нарікань.
Тракторець керується ідеально. Якісь мінімальні закаулочки він може заїжджати просто без проблем. Також у нас присутня кабіна з кондиціонером. Ви можете просто в будь-яку пору року працювати на даному тракторі, вам нічого не буде заважати. У нас виворіт коліс доволі великий. Також у нас присутній швидкий оберт.
Вартість даного трактору у нас становить чотирнадцять тисяч чотириста умовних одиниць. Здійснити тест-драйв ви можете у фірмі ВЕСТ, яка розташована місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два, місто Львів, об'їзна Сокільники. Ми надаємо повний пакет документів до даного трактора. Також не забувайте про програму Trade-in, тобто ми обміняємо ваш тракторець на наш з доплатою. Будемо вас всіх раді бачити. До нових зустрічей.